сімнадцятого листопада – це Міжнародний день студента. Українці приєднуються і разом, як в усьому світі, відзначають це свято сімнадцятого листопада. Кожна молода людина після закінчення школи мріє стати студентом. І більшість із них ними стає, якщо дуже хоче. Я щиро вітаю всіх, хто колись був, а зараз є студентом. І бажаю, щоб всі ваші студентські мрії здійснились. Два роки тому мій другий побратим-українець Віктор Пивовар познайомив мене з студентами і викладачами Харківського університету імені Каразіна, які дали згоду поспілкуватися зі мною на камеру і розповісти мені про все те, що вони думають на той час. У мене на каналі Анатолій Гарагатий архівне відео я зробив декілька фільмів разом з ними, і якщо ви бажаєте, то в мене все це можна знайти в плейлисті «Документальні фільми». На жаль, сьогодні мені дуже важко знайти співрозмовника, тому що одні до сих пір ще чекають, хто переможе, і надіються, що російську нечисть нам не здолати. А я і сам з ними говорити не хочу. А от патріоти України мовчать, тому що правду говорити неможливо, дивлячись на те, що твориться у нашої еліти, як вона грабує країну під час війни, поки є можливість сидіти біля корита, і вважає, що всі ми дурні і нічого не розуміємо. Прикро, але все це так і є. Дивлюсь на оці набиті спортивні сумки коштами і порівнюю, як наші волонтери просять у глядачів і простих українців кошти на дрони або автівки. І у нас опускаються руки. Ясна річ, що нашій еліті хочеться, щоб ця війна йшла іще роками і ніколи не закінчувалась. Всі ми, особливо студенти, все це розуміємо. Тільки який вихід? Спочатку треба вигнати російського агресора-терориста з нашої землі, а потім приводити до влади молодь, людей вашого покоління, щоб ви будували нову Україну, таку, в якій би всім хотілося жити. У мене вчора в Ютубі, як по замовленню, відкрилося самостійно мегапроекти Китаю і що він живе вже в дві тисячі п'ятдесятому році. Дивлюся на десять мегапроєктів людства, які вже збудовані і які вони роблять. А ми, як оті люди з минулого століття, воюємо за краще життя, хочемо самостійно викорінити російське зло і ненависть, яку вона розносить по світу. Важко і гидко на все це дивитися, тому що розумієш, що війна йде за кошти, а не за справедливість. Я надіюсь і вірю, що ви, студенти, вже не дозволите нікому сміятися над собою і принижувати людське життя, як це робили ми, виборці мого покоління, які голосували за пасочку і говорили, а какая разниця, на якій мові говорити і до якої церкви ходити. Все це, я вважаю, і призвело до війни. Україна понад усе. Слава студентам! Слава Україні!